Слава Україні! Нова версія обліку майна. Принципово, що змінилося. Перше, тепер можна не танцювати з бубном при перенесенні залишків. Можна переносити безпосередньо сюди в базу даних. От просто по стовпчиках зі своєї бази інформацію копіюєте і сюди вставляєте. Далі поправили додаток 47. От додав такий прогрес-бар. Додаток 47. От тепер тут підсумовується правильна загальна кількість. От надійшло 20, вибуло 1, усього 19. Ну і тут відповідно вносяться відповідні зміни по категоріях. Так, додаток 13 також став формуватися з допомогою кнопки. Це нам дало те, що, по-перше, я вже говорив, нам не треба імпортувати дані, тобто не обов'язково і переносити залишки і імпортувати через якийсь акт чи накладну безпосередньо в базу. А по-друге, зменшилася нагрузка на сам файл, того що тут раніше були формули, зараз тут макрос, і він не нагружає так систему. Тоже прогрес-бар, теж надійшло, вибуло, додаток 19. Тут внутрішнього переміщення немає, тут тільки надійшло, вибуло. Це ми, якщо ми зараз в ролі служби забезпечення. Цей додаток можна використовувати як і в ролі служби забезпечення, так і окремого підрозділу склад, рота, ну і взагалі кому це цікаво. Найкраще це працює, коли служба забезпечення веде в такому форматі. Це дає можливість підрозділам не вносити вручну, а використовувати дані служби забезпечення, тобто служба забезпечення відфільтровує первинні документи, ті, що створюються в цій базі даних. За певний підрозділ передає підрозділу. Підрозділу залишається змінити тип операції. Наприклад, якщо для служби забезпечення з першої роти в другу роту це внутрішнє переміщення, то для першої роти це вибуття. Для другої роти це надходження. І вони собі оці документи імпортують собі в базу. Залишки по підрозділах оновилося. Були формули раніше. Зараз макрос працює. Але тут він без розбору додає все. І от наші підрозділи і не наші. Ті, з яких ми отримували, ну тут 0 стоїть і списано також. Тому Наприклад, якщо у вас списано не цікавить скільки, то ви удаляєте і у вас актуальні дані виходять. Просто списано, от відображаю ось так от. Ще хочу сказати про найчастіші помилки, чому не формується додаток 47. Перше, ви не проставили категорію відправника і категорію отримувача. Вона ось тут. І зверніть увагу, він має бути як текст, збережений як текст. От в одному з відео про початок роботи я показував, як це робити в текстовому форматі. Ну, я думаю, що якщо ви будете використовувати от вже цю версію бази, то проблем з цим не буде, одразу будуть підтягуватися потрібний формат. Ще не формується, коли немає коду номенклатури. Якщо його немає, вставити BN. Також не формується додаток 47, коли немає ціни. Ціна обов'язково є. Ви просто, можливо, про неї не знаєте. Так що зверніться в бухгалтерію, там завжди можете дізнатися ціну. Ну, якщо вам зовсім лінь, просто ставите от одиницю і все. Ще такий нюанс при формуванні. Не повністю сюди не попало найменування. Ви тут натиснули P, воно тут виділилося і помилка. Тому треба, щоб воно сюди попало. І ще нюанс. Якщо ви, от, наприклад, тут ще пробіл поставили випадково, підтвердили, ви теж наткнетеся на цю помилку. Має бути тільки отак, як не спішите, попало воно сюди, підтвердите, все, тоді воно формується. Ще штука, це стосується всіх документів, не зберігаються документи. Отут не поміняна адреса зберігання на свою. Просто міняєте адресу зберігання. От куди ви там хочете, щоб зберігати. Отут от виділяєте адресу правою кнопкою, копіювати і в відповідні віконечка вставити. В кого немає версії 3.6, прошу звернутися до мене по тих каналах, яких ви отримували цю базу даних, я вам оновлення надішлю. Все решта без змін. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!